Продовжуємо випуск. десятого грудня в приміщенні Ради Севастопольської міської організації ветеранів Севастополя відбувся президіум за участю очільників ветеранських та представників громадських організацій Севастополя. Протягом заходу ветерани вирішували важливі питання, зокрема внесення змін до міської програми «Ветеран». З подробицями далі Алла Харівська.
Після нещодавнього підсумкового пленуму очільників рад ветеранських організацій та влади міста під час затвердження бюджету наступного року керівники ветеранських організацій вирішили власноруч відстежувати затвердження усіх без винятку пунктів програми «Ветеран дві тисячі чотирнадцять». Сьогодні на черговій нараді членів Ради ветеранів Севастополя її голова Сергій Рибак запропонував внести зміни у фінансові питання деяких пунктів програми «Ветеран».
Получалось как, что вроде все они готовят программу «Ветеран», а мы вроде здесь ни при чем. Так мы попросили, что люди, значит, вы для нас программу делаете, а чему без нас? Без нас женят, меня без меня женили. Поэтому мы попросили, чтобы мы обсудили это дело и предложили свой вариант этих решения этих проблем. С нами согласился, значит, глава администрации, так и э, сегодня как раз присутствуют руководители всех департаментов, и мы вместе обсудим вопросы для того, чтобы нашу программу, значит, порешать так, как это, значит, необходимо. Второй вопрос – это э, финансирование общественных организаций. Мы попросили и сейчас будем предлагать, чтобы увеличить почти в два с половиной раза финансирование ветеранской организации, не выходя из рамок бюджета.
Друге питання, яке обговорювалося на нараді, це завершення будівництва меморіального комплексу на мисі Хрустальний. Ветерани міста категорично проти, щоб пам'ятник слави солдату і матросу став туристичним комплексом.
Это позорное пятно на, значит, лице города и ветеранов города, и жителей города, и всего, значит, всего тридцать лет строится мемориал. Вот сейчас уже даже делаются попытки, значит, уже сделать не, значит, мемориал славы, а туристическо-героический комплекс и так далее. Для чего? Для того, чтобы можно было настроить гостиниц, ресторанчиков и чего угодно. Мы категорически против. Поэтому мы будем принимать решение.
Наприкінці наради Сергій Рибак нагадав усім присутнім, що двадцятого грудня вже традиційно у театрі Луначарського відбудеться бал ветеранів, для яких на святі буде влаштована новорічна ялинка, а Дід Мороз та Снегуронька піснями і танцями будуть піднімати настрій шановним севастопольцям.